Зрозуміло, головною темою тижня був чос нашого дев'яносто п'ятого по Америці з новою програмою шепелявих стендаперів у викривленій реальності рейтингозалежності. Судячи з відгуків людей, а також видань, знайомих із цим шедевром епістолярного жанру, не дуже. Схоже, авторів його репризи з часів приймати з усіх боків і в будь-якій кількості ніхто не міняв. Підозра, що справи наші кепські, почала закрадатися, ясна річ, ще задовго до початку візиту, років так за п'ять-шість, але зовсім явно проступила, коли просто на в'їзді вручили золоту тарілочку. Тепер фраза на золотому блюдечку з блакитною облямівкою зазвучала якось по-новому, а за підсумком діда Джо дозволу не дав на ракети. Спікер Палати представників Джонсон не зміг зустрітися з найвеличнішим та ще й накатав листа у надзвичайно хамській манері з вимогою негайно звільнити посла Маркарову за втручання у вибори США. Як думаєте, до речі, звільнять? Доброго здоров'ячка, хунто і хунтубри, ми з України. У нас тут в політичній хвилі потік волонтерської допомоги падає, зате невблаганно зростає рівень пилятингу. Все це зараз обговоримо, а спочатку відзвітую про виконану роботу за ваші донати словами. Фото, відео та ваші коментарі з-під донатів показую фоном. Усі посилання на донати для хлопців в описі та в першому коментарі. Дивіться, що вийшло зробити. Напередодні свята, а саме Покрови, хабом в особі наших дівчат оброблено шістсот двадцять кілограмів м'яса. Це три кабани. Два купили за свої, не за донати, просто скинулися у кого що було, щоб донати не постраждали. І одного кабана подарувала сім'я Логвиненко. Родині цього здалося замало, і через півтора тижні вони подарували ще й свиню, спеціально для бійців вже. Свиня з чистого м'яса, майже готова ковбаса. Дізнавшись про підготовку до свята, добрі люди подарували сто сімдесят кілограмів риби, яку ми обробили і закоптили у своїй коптильні. Далі просто статистика. Разом п'ятнадцять підрозділів отримали наші подарунки до свята. Я не буду називати номери частин, прізвища командирів, просто перераховую. тринадцятий підрозділ отримав Volkswagen Універсал, два Webasto і смаколики.
Огромное спасибо от рембата Б Т Ежечку Шаленому Павлограда. Павлограда. Очень большая подяка. Нужные вещи.
Дванадцятий підрозділ отримав дві тисячі скоб, кілограм двісті смаколиків копчених, а то по дрібницях серветки, гігієна і всяке таке. Чотирнадцятий підрозділ теж отримав смаколики і теж Вебасто. П'ятнадцятий підрозділ, він розташований на Курському напрямку, отримав купу інструментів, загалом на вісімдесят тисяч гривень приблизно. Там акумуляторні болгарки, ключі та смаколики, звісно, плюс теплий одяг, таке, що не промокає, тому що в просто теплому, але промокаючому на їхній ділянці працювати проблематично, довелося заморочитися.
Десь на фотках ви побачите адресний підгін для нашого підрозділу літунів, яких ми відновлювали. Пам'ятаєте, після прильотів на них? Так ось їм потрібні антидронові мавки, і вони потрібні в кількості чотири штуки просто на зараз. Їх знову накрили, і ми їм повинні допомогти. Працюють хлопці чітко, тільки в одному епізоді в один день чотири бетери і танчик припинили свій повзучий рух нашою землею. У них були погані росіяни, тепер вони стали гарнішими до невпізнання. Зрозуміло, що за цими хлопцями йде цілеспрямоване полювання, і мавки допомагають відбиватися, точніше, допоможуть, тому що їх ще належить проплатити. Так ось за ці антидронові мавки. Від імені хунтуберів і за ваші конкретно донати куплена перша мавка, вона десь тут буде на фото. Половину вартості одразу проплачено за ваші донати, а другу половину позичили, більше донатів не було, борг треба буде повернути. І ще три такі самі рушниці треба купити. Вартість кожної сто вісімдесят тисяч – це з запасними акумами, які подовжують процедуру полювання. Якщо зможемо зібрати донати, купимо швидко. Не зможемо, будемо щось вирішувати. Але що ми зможемо без донатів нарішати, я уявляю собі погано. Життя наших хлопців набагато дорожче будь-яких грошей. Але грошей у людей дедалі менше, це я розумію прекрасно. І ще є одна потреба. Ось цю машину накрило, як бачите. Був непрямий приліт каба. Вилетіли всі стекла, побитий кузов, увігнутий дах, але машина на ходу, як не дивно. За нинішніх температур літати по ел бе зе на такому кабріолеті не дуже приємно, але скло на цього таргана коштує, ну ось лобове, наприклад, за двадцять тисяч гривень. Можна, звісно, фанерою забити, але тоді не видно нічого. Блін, шкода, хороший тарган, прохідний, рамний. Загалом, якщо зможете допомогти прицільно на скло для цього коника, пропишіть у коментарі до донату, щоб я орієнтувався, добре? Хлопці з цієї машини живі, до речі. Фізика таких процесів мені не до кінця зрозуміла, але й фіг би з нею, якщо чесно. Продовжимо розбиратися в ситуації навколо, то я не кисло так відволікся. Під час поїздки нашого півшостого бідоносця по США Трамп мало того, що ламався як гімназистка на парковій лавоці після танців, то відмовився зустрічатися, то зустрічатиметься, та ще й нагородив, що й України більше немає, від людей прохолов і слід. Назавтра погодився зустрітися, зустрівся, пообіцяв приїхати до чудової України і влаштувати закінчення конфлікту до двадцятого січня у разі обрання. Це називається поїсти і неварення. Зате із золотої тарілочки, щоб не так прикро було. Подумати до, подумати під час. Ні, їм ніколи, їм тарілочки вручають. Треба, щоб потім приймаюча сторона ложечки перерахувала. А то буде, як у відомому фільмі. Хороша людина, солонку спер і не погребував. Обговорювати ж сам план Зеленського. Ну це навіть не смішно. Може, обговоримо вчительську зарплату в чотири тисячі євро? Бабусин смартфон? Ну хоча б мільярд дерев? Ось приблизно таке саме наповнення і всіх бубочкиних планів. Цікаво, як його скумбрія за таке ще не виставила за двері. Тим паче, що і суть вимог зводиться до універсального. Не вчіть мене жити, краще допоможіть матеріально. Більше зброї, більше грошей, менше контролю.
Говорити про будь-яку осмисленість, логічність і послідовність у рамках цього плану не доводиться. Схоже, і сам презентатор не особливо уявляє його собі, більше розмірковуючи про славу, сіреч рейтинги, які йому може принести дозвіл від діда. Та помітними на цьому тижні були і новини з боліт. Там оголосили проєкт бюджету на наступний рік і вирішили підвищити чисельність мускулінності у військах. Так, це круто. Чи то тридцять, чи то сорок відсотків бюджету на війну. Зрозуміло, на шкоду і так на найбагатшій соціалці. Так, міняти сто сорок тисяч аварійних ліфтів не будуть і наступного року. На пенсії буде виділено на сімсот ярдів фублів менше, на соціалку теж мінус вісімсот ярдів, воно й зрозуміло. Відступити пу не може, не готовий, а більше вже не витягнути. Щодо збільшення поголів'я бойових білих лад. Ну, зібрати то його, може, і зберуть. Хоча який дурень піде свої нутрощі розвішувати по залишках посадок на Донбасі, коли зе пе на всьому, що виробляє і пов'язане з війною, зросла в рази. Ну гаразд, у регіонах, де немає ве пе ка, стане бідніше, голодніше, сам ще прибіжить. Це ж війна потрібна Путіну, так? Не такі росіянці. Але з чим тоді цей набрід озброїти? Вони і зараз вже ганяють у штурми на мотоциклах, гольфкарах та інших велосипедах, бо броні фізично немає. А для нововідловленого і поготів нічого цього не буде. А з ростом кількості вироблених бобрів, паляниць та іншої номенклатури, то чим озброювати і чим стріляти буде ще менше. Спасибі службі Божій України, ГУРу і всій тій бізнес-інженерії, яка доставляє нам стільки приємних миттєвостей у вигляді феєрверків на нечорнозем'ї. Та й уже зараз супутникові знімки, як подейкують, демонструють ем, деяку голість короля в частині складів зберігання бойової техніки. Та й черпати народець до нескінченності теж не можна, а хто ж буде працювати на ве пе ка? І ось уже тривалість освіти в ер еф найближчими роками може бути скорочена у зв'язку з вимогами часу. Вона має бути спресована, заявив Мединський. Суспільствознавство як непотрібний предмет має зникнути зі шкіл, як і всякі згадки про теорію Дарвіна, бо у поточному вигляді цей предмет не знадобиться школярам у подальшому житті. Зате буде більше історії у трактуванні того ж Мединського. А вища освіта стане спеціалізованою, вона буде розрахована на найближчий-найближчий час. Воно й зрозуміло, токарю нема чого шість років протирати штани за партою. Щоправда, хто все це вигадуватиме, що цей токар виточуватиме? Китайці, ясна річ. А навіть якщо наберуть бажаний мільйон, то хто це буде? Льотчики? Артилеристи? Навіть не танкісти. У кращому разі це будуть мотопіхотинці. Біжи, стріляй, впав, копав. Що грошей на Московії через улюблену війнушку перестало вистачати, вже видно по згортанню всього сонму іпотечних програм із держпідтримкою. Їх були десятки на будь-який смак. Залишаються кілька із драконівськими обмеженнями. А хто ні, тим згідно з комерційною ставкою. А якщо там ставка Ц Б дев'ятнадцять відсотків, то від банку потрібно ще два-три додати зверху. На решту дві-три програми гроші цього року вже всьо, закінчилися.
Але суть цих програм була в тому, щоб зв'язувати грошову масу, якою уряд заливав економіку через виплати найманцям і накачування В П К в останні роки. З іншого боку, таке різке скорочення платоспроможного навіть умовно попиту завдасть найсильнішого удару по будівельній галузі, що зі свого боку викличе низку криз у суміжних галузях і в остаточному підсумку призведе до скорочення податкових надходжень до бюджету, починаючи з банків і девелоперів і далі по ланцюжку: заводи з виробництва будівельних сумішей, бетону, виробники металопрокату, оздоблювальних матеріалів, деревообробка, логістика всього цього добра тощо. А бюджет і так не дуже добре себе почуває в плані дефіциту. Товарна інфляція нікуди не поділася, якщо раніше за умовні двадцять п'ять ка на російських президентів звичайний житель на Московії міг собі дозволити Volkswagen, Шкоду або Тойоту місцевої збірки, включно з гарантією та фірмовим же сервісом, запчастинами, витратними матеріалами, то тепер за цю суму він може дозволити собі лише китайця, якого презентували три роки тому, а його вже знято з виробництва. А де до нього знайти запчастини, не знає вже й сам завод-виготовлювач, а про сервіс китайці тільки здивовано знизують плечима. А запчастини потрібні. Запам'ятався випадок, коли у китайця за порівняно невеликого морозу просто порозліталися педалі, тому що пластик. Тому що ніхто не думав, ніколи не виробляв, ніколи не купував. І таке в усьому. Та й продовольство теж там не дешевше. Хтось стверджує про зростання в сорок відсотків, хтось говорить про двадцять-тридцять, а хтось і всі п'ятдесят прогнозує. Адже тут як? Як у тому анекдоті, крокодил наш, як хочемо, так і міряємо, коли від хвоста до носа три метри, а від голови до хвоста п'ять. Так і тут. Ціни на дошик, для нас це називається мівіною, і балсанка пиваса двійки, може, і не сильно зросли. А ось якщо антрекот або там мармурова яловичина зі спаржею, або просто ковбаса з м'яса, то вже там у-у-у. А далі, дедалі більше грошей у В П К, продукцію якого у сусідній п'ятірочці або красним і білим не отовариш. А ось продуктів на прилавку стане менше. Описане щодо девелоперського сегмента так само легко спроєктувати і на ринок харчових продуктів. Фермери вже виють, що ті недоїні корови. Грошей немає, програми підтримки згортають. Тобто грошей ніби багато, а купити за них буде мало. Ну що, старі, згадуєте? Впізнаєте? А ось міленіалам і всяким там поколінням Z це буде в дивину. Але зате сумували за совком. Отримайте, розпишіться, а тамтешня влада в підсумку нічого кращого не придумає, як запровадити карткову систему розподілу товарів найпершої необхідності. Спочатку для найбільш незаможних і в найбільш дотаційних регіонах, а це все крім Москви і Пітера. Так-так, нафто- і газовидобувні вже теж на нулях або в мінусах, «Газпром» вже не входить навіть в сотню. А оскільки дедалі більша кількість народу буде заможною тільки в кількості накопичених грошових знаків, то карткову систему доведеться розширювати на дедалі нові й нові верстви населення і регіони. Далі інфляція, гіпер-супер-пупер і яєчний порошок, і знову звичні ніжки Буша, Камали або Донні. Кого оберуть?
Звісно, хочеться, щоб широко відомий Кіндратій прийшов і обійняв економіку на болотах уже завтра. Але це станеться не завтра і навіть не через рік. Наступного року криза вже почне явно наздоганяти економіку Росії. Та так, що іграми з курсовою різницею, додатковою емісією і спиранням на вміст чергового фонду національного добробуту справу не вирішити. Але це ще не все. Економічні проблеми Московії, без сумніву, нас тішать, бо дають нам надію, що в якомусь певному майбутньому їхня економіка, хоч би якими великими були сили інерції та ефект масштабу, таки надірветься. У сьогоднішній же реальності Захід поки що монолітний у своєму бажанні зберегти Росію. Їм це вже коштувало трильйони доларів і в дев'ятнадцятому столітті, і на початку, і наприкінці двадцятого. Не готові вони звернути зі шляху порятунку цього імперського гомункула і зараз. Це не означає, що там немає голосів, які показують усю стратегічну згубність такого сценарію. Але Київ Chicken Speech занадто міцно сидить у підсвідомості. І страх. Липкий, всеохоплюючий страх невідомості, бо остаточне розв'язання московицького питання відправить на смітник купу ніжно виплеканих стратегічних планів, що розроблялися багатьма роками і багатьма поколіннями. Так, на Заході лунають окремі голоси, що закликають до дезінтеграції залишків імперії, але це окремі голоси, а не хор, який претендує на мейнстрим. Але подобається нам і світові це чи ні, але і після Путіна Московія нестиме небезпеку для оточуючих, адже зараз триває активне впровадження так званих ветеранів і героїв ес ве о в усі структури, і владні, як на місцевому, так і на федеральному рівні, і бізнес-структури, куди держава має доступ, а це майже будь-який більш-менш помітний бізнес. Тож насіння реваншизму вже посіяне і через якийсь невеликий час дасть багаті сходи. І ніяка прекрасна Росія майбутнього не перетравить ці суперечки війни. Для викорчовування цієї погані необхідна повна люстрація влади і суспільних інститутів, але тоді це означатиме деконструкцію цього утворення в його поточному вигляді. І Захід зараз стоїть перед вибором, з якою Росією йому доведеться воювати в майбутньому, яка буде без українців або з ними. Перший і другий Академірії виявилися далеко не найслабшими з'єднаннями у складі окупаційних військ, якщо що. Інтереси ж Заходу відомі і залишаються незмінними з часів розпаду Совка. Бажання уникнути розповзання ядерної зброї світом і технологій її виробництва, великих міграційних хвиль, посилення ресурсоємності Китаю за рахунок корисних копалин Сибіру, досить того, що Китай уже весь світ тримає за рідкоземельні бейці. Крім того, за винятком Великої Британії, ні Штати, ні Франція не палають бажанням створювати Великий Туран. А для британців це, можна сказати, останній шанс повернутися у велику геополітику. Вони, звісно, намагаються тримати як запасний варіант Балто-Чорноморський союз, але явно успіхи поки що видно саме в проєкті Великого Турану. Це і рух у бік єдиної економічної зони, і вже розпочате злиття збройних сил, перехід на єдиний алфавіт, хоча починали красиво, з культури ростодитії.
Тож розраховувати, що Захід допоможе нам знищити залишки імперії, безпідставні. З нами солідарні, можливо, поляки, естонці, литовці, латиші, фіни, шведи і норвежці. Згоден, компанія хороша, але недостатньо вагома, щоб перебити інтереси Німеччини, Штатів, Франції. І ще те, що британці все ж таки більше схиляються до проєкту Великого Турану, ніж до проєкту Балто-Чорноморської осі, свідчить буквальне засилля азербайджансько-турецького погляду на те, що відбувається на Південному Кавказі в українському інформаційному просторі. Чому серед гравців немає Китаю? Тому що його інтерес, щоб Туран не відбувся. Їм не потрібні бар'єри для торговельних шляхів, та й за уйгурів ніхто нерви тріпати не буде. Щоб Росія видихнулася остаточно і щоб ніхто не заважав забрати собі Сибір. Тим часом у самого Китаю справи йдуть теж не найкращим чином. Через колапс у будівельній галузі всередині самого Китаю він перетворився з імпортера сталі на її експортера, причому близько сорок відсотків виробленого йде зараз на експорт. У спробі хоч якось зобразити зростання для інвесторів наразі анонсували пакет стимулів. Норму резервування банків знижують одразу на п'ятдесят базових пунктів, це близько ста сорока двох мільярдів доларів вільних коштів. Ставка по кредитах може знизитися на двадцять-двадцять п'ять базових пунктів, для виданих іпотек ставку знижено на п'ятдесят базових пунктів, а початковий внесок за іпотекою знижено до п'ятнадцяти відсотків для всіх видів житла. Загалом усілякі спроби розкочегарити будівельну індустрію, що перебуває в коматозі. А для підтримки фондового ринку виділять сто тринадцять мільярдів доларів. В іншому разі втеча інвестиційного капіталу продовжиться, а там не за горами й обвал. І повернемося до болотних. Про продовольство, точніше скорочення його присутності. Якщо правильно пам'ятаю, то на двадцять п'ятий рік припадає і момент виснаження імпортного посівного матеріалу сортових культур. А іншого матеріалу немає, все пішло під Бахмут, Волноваху, Покровськ, тобто врожаї впадуть. А навіть те, що зберуть, вони вже котрий рік співають, що не можуть зберегти, немає площ для зберігання, тому що орієнтувалися на експорт або швидке споживання в сезон. Молочка і птиця теж ідуть у нікуди, бо племінні молодняки пташенята теж були імпортними, як і ветпрепарати для них. Молочка вже показала зростання цін у роздробі на сорок два відсотки. Одним із рятівних заходів Кремлінам бачиться деприватизація. Точніше, це експропріація, грабуй награбоване, класика ж. Але це внесе ще більший дисбаланс в економіку, порушивши щонайменше управління всередині захопливих підприємств і порушуючи зв'язки, що навряд чи поліпшить становище в регіонах, чий держборг перевищив позначку в три трильйони рублів. Хоча згідно з офіційною статистикою всі тільки скорочують свої борги. Ну, подивимося за підсумками осені.
У зв'язку зі зростанням патріотизму, читай ксенофобії, мінус російськомовні гастери з Центральної Азії, одних таксистів не вистачає понад півмільйона, у торгівлі та ретейлі понад мільйон, і далі тільки більше, дефіцит тільки наростатиме. Як одне зі свідчень того, що всього на всіх стало не вистачати ще сильніше, бійки навколо Валберіс, це типу нашої розетки. Переділ активів відбувається дедалі жорсткішими методами. Джигіти академіка Рамзана чогось там пояснювали гарячим інгушам за допомогою підручних засобів, поки що тільки стрілецького калібру. На хвилиночку, це Романов провулок. Гляньте на гуглі, де це. І держава, як силовий арбітр, відіграє дедалі меншу роль у подібних конфліктах. Ну і як факт, що зараз переділом ринку завідують північно-кавказькі земляства з усіма характерними атрибутами, притаманними тамтешній культурі і традиціям. А тепер уявімо, що С В О закінчилося або поставлено на паузу, і почалася ротація. Відволікся. Далі в нас по економіці. Вугільники у мінусах, і Китай, і Тайвань стали закуповувати менше. Сталь у мінусах, про китайців і сталь було вище. У плюсах тільки металообробка і все, що пов'язано з В П К. Тюрки різко скоротили закупівлю нафти. А тут ще подейкують, що саудитам набридло тримати ціну на нафту коштом власного бюджету і вирішено нарощувати видобуток. Нафти на ринку більше, ціна нижча, тому що попиту особливо то й немає, поки Китай тільки малює собі зростання. Вирівнювання ж дефіциту бюджету, тому що за кордоном справді на зараз позичати не вийде, буде за рахунок внутрішніх резервів, тобто населення, тих самих ширнармас, які кредитувалися по самій «не можу, але хочу ще». Тому корпорації багатії вже перестрахувалися. Суми накопичень російських активів за межами краю сумних берізок перевищили сто вісімдесят ярдів баксів. В одній тільки тюрці росіяни двадцять дев'ятий місяць поспіль тримають пальму першості в купівлі нерухомості, що дорівнює половині федбюджету і дорівнює золотовалютним запасам тамтешнього Ц Б. Але й ширнармаси не пальцем зроблені. Щоби з них можна було менше взяти, активно лізуть у кредитну кабалу. Іпотеку притиснули? Нічого, вони в споживчі кредити рвонули. Деякі регіони мають закредитованість населення, тобто пропорція скільки ти отримуєш, наскільки ти повинен за кредитами віддати, вісімдесят відсотків, а десь і сто десять відсотків. А найспритніші по кілька іпотек взяли. На кінець двадцять третього року в Росії налічувалося сто чотирнадцять і дев'ять тисяч позичальників, які оформили одночасно два і більше пільгових іпотечних кредити. Їхня сукупна заборгованість становить один і одинадцять трильйонів рублів. Ще півтори тисячі банківських клієнтів мали по п'ять і більше пільгових іпотек кожен. Сума їхніх сукупних зобов'язань сягала сорок два і сорок п'ять мільярдів рублів. Про те, що справи не дуже, свідчить і зростання офісів букмекерів та лотерейних кіосків. Бідняки не бачать іншого виходу, як зірвати великий куш. На тридцять сім відсотків побільшало пунктів приймання ставок та на три відсотки більше кіосків із квитками, тоді як цей ринок оцінюють у один і шість трильйона рублів.
І це нас не може не тішити. Чи впаде Росія наприкінці двадцять четвертого? Не знаю. У двадцять п'ятому теж не знаю. Як і за двадцять шостий рік теж. Чорний лебідь може прилетіти в будь-яку хвилину. І чи то це буде північно-кавказький лебідь, чи вірмено-азербайджанський, чи китайський, чи місцевий. Тут питання випадковостей і нервів. Зробіть донат і репост, якщо ви теж прагнете перемоги. Доля і ролика і України в ваших лайках, донатах, коментах і репостах. Тож це й буде ваш внесок в перемогу України. Слава Україні! Слава ЗСУ!